Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заспівай. Сьогодні вночі було багато цікавих подій. І вчора також, тому давайте ми їх коротко розглянемо в розрізі нашого системного мислення і зрозуміємо, що відбувається. А відбувається те, що Угорщина підписала новий контракт на постачання газу із західними союзниками. І це означає, що Угорщину продавили на відмову від російських енергоресурсів. Також сьогодні вперше Польща повідомила про акт війни з боку Росії членам НАТО. І необхідно очікувати якусь реакцію тепер від НАТО і більш за все від головних у НАТО, від Сполучених Штатів. Тому що сьогодні були збиті безпілотники, які залітали безпосередньо на територію Польщі і загрожували логістичному хабу, через який постачається зброя в Україну. Тобто Путін свої лапки простягнув уже до країн НАТО. Це дуже цікаво. А також, скоріш за все, буде поступово відключена Молдова від газу російського шляхом або закриття, або перебиття газогону. І це означає, що протистояння між системами західною і східною, або російською в даному випадку, буде загострюватись, тому що Росія лишається свого ресурсу, тобто товару, яким вона може торгувати, тому що країни Заходу відмовляються від нього, про що ми теж казали, що таке протистояння буде наростати. Тому не розслабляємося, слідкуємо. До чого це все призведе, ніхто точно не може сказати, або до Великої війни, або до швидкого падіння. Ну, для мене, звичайно, це досить сумнівно звучить, падіння швидке Російської Федерації, але не неможливо. Не неможливо. Ось такі новини на сьогодні, на ранок. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо вам подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, поширюйте, підтримуйте і побачимось у наступних відео.